План перемоги України. І ось про все це будемо говорити з нашим гостем. У нас на зв'язку політолог-міжнародник Дмитро Левусь. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий день.
Ось як виглядає ситуація? Запланованого саміту другого миру так на листопад не буде. Натомість вчора посол України в Туреччині Боднар заявив про те, що до кінця року може відбутися саміт, і Україна хоче його провести, і хоче, щоб на ньому була присутня Росія. На вашу думку, яка різниця може бути між самітом, який не відбудеться і планувався на листопад, і той, про який говорив вчора посол України в Туреччині?
Ну, насправді, якщо згадати, про що йшлося, то листопад це була, до речі, така доволі умовна дата. З самого початку президент розповідав про те, що ось є робота в відповідних робочих групах, і яка має бути завершена до листопада, і ось саме тому виходили з того, що, можливо, саміт буде проводитися в листопаді. Тобто президент України Зеленський, він говорив про ось таку, про таку роботу. І знову ж таки, насправді, як на мене, немає ніякої взагалі тут, ну, абсолютно трагедії, да, або ж там зайвої драми. Бо насправді, все ж таки, ми пам'ятаємо, як Росія намагалася перший саміт, який установчий, зробити все, аби його не було, аби було якомога менше представництва, але насправді у них цього не вийшло. І е, щодо другого саміту, то в принципі логічно, що це та робота, яка по в імплементації української формули миру, яка вона ведеться, да? Тобто по інших пунктах цієї формули. Перша була по трьох перших, тому це, це насправді абсолютно робочий момент, і це те, що і, ну, і виходячи із нагальної потреби, і виходячи із того, як що напрацьовано, він так і має відбуватися. І, до речі, навіть і рівень представництва там може бути абсолютно різний на, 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 на цих самітах. Да? Тобто, і більше того, я, наприклад, не вважаю, і це абсолютно теж логічно, що їх може бути лише два. Да? Тобто їх може і вони повинні бути, їх буде більше, оскільки це той порядок денний, який Україна представляє. І не тільки про закінчення війни. Ну і знову ж таки участь Росії, ну це, до речі, не те, щоб Україна наполягає прямо на участі Росії, будь-що готова до якихось компромісів, абсолютно не так. Україна запропонувала Російській Федерації, точніше, да, погодилась з тим, що вона може брати участь, але порядок денний від цього не змінюється. Є українська формула миру, із якої потім виростає ще і план перемоги, як його імплементувати.
І е, природньо, що ми від нього і не відмовляємось. І більше того, те, що Росія вже відмовилася від участі у другому саміті, а вони про це заявляли, це якраз продемонструвало світу, ну, з одного боку, те, що Україна готова до того, аби продемонструвати те, як своє бачення безпосередньо навіть ось цьому супротивнику. А з іншого боку, воно продемонструвало, що Росія та аж ніяк не готова. Тому я гадаю, що насправді е, може так бути, що і саміт відбудеться і цього року, і, а з іншого боку, ну, це абсолютно робочі моменти, як він відбуватиметься, це, як на мене, не грає тієї ролі, як про це можна було б говорити. До речі, мої, да, мої знайомі дипломати із європейських країн, наприклад, вони після першого саміту говорили про те, що ось, ну, важко буде утримувати такий високий рівень представництва, да, може не так одразу треба його проводити.
Пане,
І ось, тобто, ця логіка того, що це може бути більший розрив по, по між ними, між самітами, вона, в принципі, присутня була з самого початку.
пане Дмитре, чи можна говорити, що оскільки вчора посол України в Туреччині заговорив про новий саміт, про те, що він, цитую, Туреччина буде важливою учасницею цієї зустрічі, оскільки має досвід посередництва в інших конфліктах. Чи можна стверджувати, що зараз йдеться про саміт, який гіпотетично може організувати і провести для України е, Туреччина, що саме вона визначена вже, і Київ погодився на те, що Туреччина є посередником і може бути посередником у цьому саміті, і що гіпотетично можна припустити з огляду на посередництво Туреччини, що і Росія, а про це говорить посол України в Туреччині, і Росія може погодитися і дати добро на участь саме в цьому саміті.
Ну, тут важко сказати. Я гадаю, що якісь переговори з цього приводу йдуть, да, і тут природно. До речі, про те, що це може бути Туреччина, теж на, на першому саміті говорили. Тут просто зараз насправді виникає питання щодо формату, да, ну, про який йдеться, чи дійсно це саміт миру до кінця року саме в Туреччині, чи тут. І тому я гадаю, що в принципі це можливо, але знову ж таки, це ж ніяким чином не означає відмову України від формули миру і від плану перемоги. Це, це те, що ми точно можемо говорити.
А на вашу думку, може Росія в такій ситуації погодитися, попри те, що від участі в другому саміті миру, який планувався на листопад, вона відмовилася категорично? В цій історії може спрацювати чинник, наприклад, Туреччини, і Росія може прийняти е, пропозицію і взяти все-таки участь, погодитися на якусь, я не знаю, на якому рівні е, може бути представництво від Ерефії, але все ж таки може бути участь її з її боку.
Ну, да, ну, почнемо з того, що Росія може будь-що. Да? Росіянин як рота відкрив, то це означає, що він бреше. Да? Тобто це, тому що тут і е, відмова від другого саміту, да, вона, в принципі, теж насправді саме так і теж виглядає. Да? Тому тут, ну, це такий е, момент. Да? Просто треба завжди пам'ятати, що вони прагнуть одного. Да? Тобто, то от зараз, коли з'являються такі наївні е, в західній пресі публікації про те, що нібито, мовляв, з Росією можна домовитися, якщо Україна відмовиться від територій, то, ну, в принципі, сьомого от жовтня, буквально позапозавчора, Лавров, міністр закордонних справ, чергове просто зазначив, що це насправді умова для початку переговорів з Росією. Тобто вони, а НАТО – це те, про що буде вже далі нав'язуватися в цих відмова від НАТО, і, тобто закріплення ось цих територіальних загарбань російських, і Путін про це говорив. Тому, е, це, тому я гадаю, що, ну, може бути, да, більше того, ми вже неодноразово бачили, як росіяни відверто брешучи тлумачать деякі речі, які відбуваються. Ну, от, наприклад, той мінський процес, який був після мінських домовленостей, була три, офіційна назва «Тристороння контактна група», де була Росія, Україна, ОБСЄ. Тобто, але Росія називала контактна група і потім в усіх своїх пропагандистських цих бреднях говорила про те, що це, мовляв, сторони переговорів Україна і е, ось ці їхні квазі-республіки, чого насправді не було, не було закріплено, то в світі цього ніяк не визнавав. Да? Але і, і Росія сама, до речі, цього не визнавала, але ось так от намагалася зробити, да? Тому просувала такий порядок денний, щоб, мовляв, воно в один день стане правдою. Тому, в принципі, да, вони можуть тлумачити це теж як завгодно.
Пане Дмитре, а в цій історії на які поступки готові ми піти? Блумберг пише про можливе пом'якшення умов кінця війни з боку Києва. Про що пише видання? І, умовно кажучи, яке пом'якшення з нашого боку може відбутися для того, щоб розпочати, от, створити можливість для припинення війни в Україні не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року, коли про це говорить президент України Володимир Зеленський?
Ну, насправді, це Блумберг і треба питати. Да? Я вважаю, що ось ці всі публікації, про, там, крім Блумберга, це якраз намагання тиску на Україну для того, аби нас обманули.
Я, пане Дмитре, я з вами трошки не погоджуюсь, тому що коли на випередки видання писали про те, що одним із пунктів плану е, миру е, від Володимира Зеленського є членство е, України в НАТО, і багато хто заперечував, а потім таки в, на Банковій це підтвердили. Тобто медіа доволі часто за кордоном мають навіть оперативнішу інформацію злив, аніж українські медіа. Тому...
Ну, тут абсолютно різні речі. От про що йдеться насправді. Яке, яке пом'якшення? Пом'якшення, воно його просто ну, не може бути за визначенням. Ми повертаємось до того, про що я говорив. Да? Росія, вона і не приховує того, які, що вона от, визнайте територіальні реалії, да, от вона говорить. Тобто далі що? Те, що, і, до речі, знову ж таки, от західні медіа, про що вони говорять, не впечатлив план, да, там не вразив він їх. Чому не вразив? А саме тому, що план миру, він якраз, план перемоги, він є якраз конкретним з точки зору, яка допомога має бути Україні. І, до речі, членство на України в Альянсі, це, до речі, ось те, знову ж таки, чому я вважаю, що ось такі публікації – це теж така, так би мовити, тиск. Тому що, наприклад, ось відбувся в Дубровніку саміт України Південно-Східні Балкани, да, там це, і Європа, і тут далі, і що далі відбувалося? І там абсолютно конкретно Зеленський про план сказав, да, що є членство України в НАТО, але це має бути запрошення України до членства в Альянсі задля того, аби е, зняти взагалі ось цю о, можливість Росії виставляти ці вимоги, да, якісь.
Але деякі видання пишуть і кажуть, що, зокрема, перенесення е, проведення Рамштайну, воно пов'язано з тим, що Україна е, може поступитися в обмін на те, що вона не буде чекати запрошення до НАТО, в обмін на те, що будуть подвійні гарантії безпеки, зокрема з боку Сполучених Штатів. І це може де-факто замінити саме членство, що насправді от, от такий крок може якраз і бути причиною того, що а, було перенесено Рамштайн, і поки що дату не призначено. І от про те, що пише видання Bloomberg.
Ну, це може, до речі, означати і те, що Україна якраз і не піддалася на такі, на такий тиск, да? Тобто відмовитися. Тому що, наприклад, якщо говорити про те, що саме в цих публікаціях, там йдеться поки що не про гарантії, а про якісь обіцянки гарантій.
Угу.
Да? Якщо будуть такі гарантії, як з боку США, які надаються Ізраїлю, наприклад, да?
От саме про це і пишуть видання, що саме такі гарантії.
Так, то тоді, да, тоді так може бути. Але е, тут тому, як, про причини ми зараз можемо багато що говорити, але чому Рамштайн відкладається? Але е, є, є, є конкретні принципові позиції України, які, до речі, знову ж таки, вони абсолютно логічні. Тому що е, це от, відмова там від території, як там вони говорять, і ще це, по-перше, зруйнує взагалі геть систему міжнародного права, бо є все ж таки Гельсінські угоди, да, за які визнають недоторканність кордонів, є статут ООН, як після цього що почнеться в світі. І другий момент, це ж не означає, що Росія припинить свою агресію. Аж ніяким чином.
Особливо з огляду на той бюджет, який вони готують на найближчі три роки. Спасибі, пане Дмитре, величезне вам за включення.
Так?
Ну, на жаль, мене вже підганяють. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був у нас на зв'язку і обговорювали ми і пропозицію, яка пролунала, дум, тема, яка вчора пролунала з боку посла України в Туреччині про те, що може бути новий саміт миру, і він відбудеться в Туреччині. І також розбиралися про те, що пише Блумберг, про які ж можуть бути пом'якшення позиції України стосовно